Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Майя Санду відмовилася від номінації на Нобелівську премію миру, наголосивши, що справжні герої – українські полонені та ті, хто жертвує собою заради миру в регіоні, пише видання TV8. Я, звісно, ціную те, це і завдячна за те, що люди стежать за нашою країною, що цінують нашу сміливість і стійкість, але на цю премію номіновано багато людей. Сьогодні я дивилася на полонених українців, які повернулися додому з Росії, і це люди, які заслуговують на премію миру, сказала президентка Молдови. Вона сподівається, що мир у регіоні настане якнайшвидше. Нагадаємо, декілька днів тому відбувся черговий масштабний обмін полоненими. Понад 150 українців повернулися додому після тривалого перебування в російському полоні. Багато з них у тяжкому фізичному та емоційному стані, виснажені, поранені із слідами катувань та хронічного недоїдання. Під час короткої зустрічі з родичами, медиками та журналістами важко було стримати емоцій. Сльози з'явилися не тільки в очах близьких. Розлучена до глибини душі була й Алла Пугачова, яка зробила усе як приватна особа, аби підтримати процес повернення українських бранців. Вона не стримала сліз, побачивши фотографії та короткі відео з пораненими, виснаженими хлопцями, які трималися до останнього. Пугачова – одна з багатьох російських опозиційних зірок, які не просто публічно виступили проти війни, а й діють конкретно. Разом із Максимом Галкіним, Тетяною Лазарєвою, Олександром Серебряковим та іншими вона допомагає українцям, які лишилися без світла, тепла і засобів для життя. Йдеться не про слова, а про цілком реальні гуманітарні дії, закупівлю генераторів, медичного обладнання, фінансування евакуації поранених та оплату протезування для українських військових. За підтвердженими даними, лише за останні місяці ними було передано понад 40 мільйонів доларів на потреби цивільних і військових у регіонах, що постраждали від російських атак. Максим Галкін у своєму нещодавному зверненні опублікував фото обмерзлого Києва, підкресливши, Україна замерзає. Після останніх ударів по енергетичній системі багато будинків без світла і тепла. Люди страждають, світ звикає до цього жаху, і у цьому головна небезпека. Він закликав світову спільноту не відвертатися від трагедії, а говорити про неї прямо. Його пост зібрав тисячі слів подяки від українців за позицію, за сміливість, за конкретну допомогу. Особливо емоційною була заява Лазарєвої. Акторка опублікувала фото дітей, яких вдалося вивезти з прифронтових територій і забезпечити їм тимчасовий притулок за кордоном. Я не можу мовчати, коли знаю, як мерзнуть люди в Україні. Це ж не середньовіччя, це 26-й рік, і ми живемо поруч, написала вона. Акторка не стримувала емоції, прямо назвала дії Росії злочинними. Це не просто війна, це знущання, це геноцид, і усі, хто це підтримує, будуть прокляті, додала Лазарєва. Сьогоднішній обмін не просто перемога для сімей, які дочекалися рідних. Це нагадування, що навіть у найтемніші часи зберігалася людяність, а ті, хто сьогодні повернувся з полону, живе втілення сили українського духу. Особливе місце у його благодарній діяльності займає підтримка поранених військових і повернення з полону. Після останнього обміну, коли до України повернулося понад 150 військових, Серебряков особисто передавав кошти на лікування та реабілітацію кількох тяжко поранених бійців. За інформацією з волонтерських фондів, частина цих грошей вже спрямована На протезування, оплату ліків і організацію логістики до спеціалізованих клінік у Європі. Серебряков не афішує свою допомогу в офіційних медіа, однак його контакти з українськими фондами активні та постійні. Ці родини отримали тимчасове житло, медичну підтримку та доступ до реабілітаційних програм. Крім того, Серебряков активно підтримує культурні ініціативи українців у діаспорі, організовує благодійні покази, збирає кошти на виставах і заходах у Канаді та Німеччині, де мешкає останні роки. Позиція актора лишається послідовною. Він відкрито називає війну злочином і закликає до відповідальності усіх, хто причетний до агресії. Серебряков не боїться втратити підтримку серед республіки. Він уже давно зробив вибір на користь правди. Його участь у підтримці українців, які пережили полон і холод, ще один доказ того, що справжня культура не може мовчати перед обличчям варварства. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.